Друзі, вітаю на своєму каналі. Хочу до вас звернутися з таким питанням про полуницю. У мене є такий сорт Сріан. Я виростила його з насіння. Він вторік дав урожай. Я ці вуса обривала, не давала йому рости. Вуса пускати, він гарно відплодоносив, плоди крупні, солодкі, добрі. Він плодоносив 3 рази за сезон вторік. Цього року я його розсадила. Вон. Він зацвів. Ягоди були, урожай був. І тепер він мені видав, ну, я розумію, що він має цвісти. Ну, він мав передихнути трохи, потім зацвісти. Ну, да ладно, він зацвів. Зацвітає знову, пускає. І він мені видав номер на вусах. Теж цвіт пускає. Що мені робити? Обривати ці вуса? Чи так і залишати? Хто знає? Може, в кого подібний сорт є? Напишіть мені, будь ласка, як ви вирощуєте. Ну, це, напевно, це треба обрізати, щоб воно мало силу вкорінитися і, ну так, напевно. Чи його треба удаляти повністю? Що з ним робити? Ну, напевно, якщо пасинки удалити, то, ну, ягоди будуть крупні, да, крупні, зараз я вам покажу. І тут він знову вже на цвіт. Вон. Цей кущ ще ягоди ростуть, ще на цвіт не пустив. Ну, <laughs> яке інтересне щось у мене вийшло. Чесно, трошки розгублена. Напишіть, будь ласка, як за таким ухажувати і чи потрібно удаляти ці вуса.